Тарас Григорович Шевченко. Холодний Яр. У всякого своє лихо, і у мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо бачся ти згадувать, що давно минуло? Будуть бозна колишнє, добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже до його і стежки малої не осталось. І здається, що ніхто й ногою не ступав там. А згадаєш, то була дорога з монастиря Мотряного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. В яр тоді сходились, мов із хреста зняті. Батько з сином і брат з братом одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи то сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду. Що їм діять з добрими панами, з людоїдами лихими, з новими ляхами? Не сховаєте, над яром залізняк витає, і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закону, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете й душу шкуру за отечество, єй Богу, овеча натура, дурний шию підставляє, та не знає за що, та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамакіні воїни, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не понесе, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою Вкраїну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде. Дуріть себе, дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко. Думка. Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина, дитина. Любо, любо стало. Пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. І в білій світині вийшла погуляти у гай на долину.
Уривок із поеми Тараса Шевченка «Кавказ». За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Отам-то ми застоїмо, нагодованої голову застукали сердешні волю. Та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало. З дітьми, внуками втопить в сльозах удов їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерні гарячих сльоз, а батькових старих кровавих не ріки, море розлилось, огненне море! Слава, слава, слава хортам, і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям. Слава!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Уривок з поеми Гайдамаки «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись. Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Вечірня. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі веселочка воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, й ненарожденним. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпутті велелюдним. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма орють лихо, лихом посівають. А що вродить?
Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли. Несли, несли з чужого поля й на Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, аби неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, претеся знову. Аби взять і всю мізерію з собою, й дідами крадене добро, тоді б остався сиротою з святими горами Дніпро.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря, коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научити, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно, сповитеє, кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. І на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть.
А діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Прокинулась. Нема нічого. На Івася глянула. Взяла його, гарненько сповила і копу дожинать пішла, поки не чути ланового.